Всім привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо кар'єру за Шахтар. Сьогодні у нас п'ята серія. Ми будемо закривати перше півсезоння. Сьогодні ми відіграємо останній матч Ліги Чемпіонів проти Барселони і війдемо вже трансферне вікно. Тому, друзі, випуск буде дуже цікавим. Дякую вам за вашу підтримку в коментарях. Дуже багато хороших коментарів, порад і по трансферам теж тих футболістів, яких ви писали. Я деяких гравців додав до нашого списочку і, можливо, когось із них підпишемо. Тому пишіть і далі свої коментарі в підтримку цього відео і цієї кар'єри. Також обов'язково перед початком поставте лайк, щоб я розумів, чи продовжувати далі цю кар'єру, друзі. А я думаю, що дуже цікаво буде дограти як мінімум цей сезон в кар'єрі за Шахтар. Тому, друзі, обов'язково підписка, лайк. Також можете канал підтримати донатом через Монобанку або через Донателло. Ваші донати потраплять в слідуючий випуск, чи то ваші поради, чи просто, можливо, слова підтримки нашій кар'єрі. Тому буду дуже вдячний. Ну і давайте переходити, друзі. У нас зараз буде матч в Бундеслізі проти Хейденхейма. І я пропоную вперше просимулювати матч, тому що я завжди всі матчі грав, ті, які в нас були. І давайте зараз ось календар подивимося. Проти Хайденхейма я хочу просимулювати. І далі вже гра проти Барси. Вольфсбург Хофенхайм зіграємо і входимо в трансферне вікно. Дивимося, які в нас будуть пропозиції. Тобто будемо будувати трансферну кампанію так, які будуть пропозиції, яка сума, якщо нас влаштує, продаємо, купляємо на ту позицію гравця. Бажано дешевше, ніж продали. Тому давайте зараз спробуємо просимулювати. У нас поки що Мудрик ще на травмі, він не готовий повернутися в Шахтар, тому зліва буде грати Невертон. Хоча можна поставити Телі, але він щось втомився, я думаю, Невертон з основи вийде. Ну і давайте спробуємо зараз отримати швидкий результат саме цього матчу. 0-3, перемагаємо дуже добре, бо я переживав. Траоре зробив дубль і Судаков в кінці гри забив, тобто переграли ми цього суперника в Бундеслізі, і то добре. Так, ну і далі Барселона, друзі. Я нагадую, що в нас вирішується багато що в цьому поєдинку. В нас вирішується доля першого місця. Тобто ми будемо грати за перше місце. Давайте подивимось на почту. Тут низка ще футболістів у нас вивчена. Зараз будемо вивчати інших. Ніфіга собі, друзі, тільки що пошарився в наших талантах, підписав ще одного бразильця. Чуваку 15 років, щоб ви розуміли, ми його підписати не можемо. Бразилець, правий вінгер. Тобто ви прикиньте, зараз у Невертона рейтинг 65-й, да? А в цю і Невертону скільки там 19 чи 18, а цьому 15, 64 рейтинг, фантастичний бразилець, який може зіграти на ЦАПі, може зіграти справа на фланзі. Ми, як тільки йому стукне 16, його підпишемо і будемо теж розвивати, тому що ну це діамант, це талант, з яким треба рахуватися, в нього крутий дриблінг, швидкість, в принципі, фінти, 5 зірок на фінтах, ну я думаю, це буде зірка просто світового футболу. Леонардо Пінто його звати, запам'ятайте, друзі. Дивіться, кого я знайшов, пам'ятаєте? Колишній футболіст Шахтаря Густаво Бланко Лещук грає за Ейбар. Просто от Подивився зараз скаутський звіт і знайшов його саме тут. Тому що тут деяких футболістів нам пропонують атакувальних, ну, вони поки що нам не потрібні. Так, ну що, на Барселону будемо йти таким складом. Поставив я Педріньо зліва, ну і так само Невертон поки що буде зліва, тому що ну Тельчі з фізухою в нього проблеми. Також поставив Коноплю в запас для того, щоб Мауро Жуніора змістити на ЦАПа замість Судакова чи то Бондаренка, хто швидше втомиться, да? І перевести сюди вже Коноплю. Тому давайте перейдемо на вирішальний матч. Звісно, хочеться виграти, але подивимося, що у нас вийде. Якщо виграємо, це буде сенсація, це буде успіх. Якщо ні, ну нічого страшного, ми і так пройдемо слідуючий етап ЛЧ. На нас склад Барса виставила ось такий. В принципі, він максимально основний, я думаю. Подивимося, що у нас вийде. Давайте прес-конференцію пройдемо. Чи зможемо на цей раз виграти? Ну, матч буде важким. Матч буде важким, Барселона буде впиратися, вони захочуть взяти перше місце. Що я можу сказати про настрой команди? Ну, нам зараз не треба втрачати голову, це правильно, я думаю, сказати, тому що да, ми на другому місці, да, ми вже в ЛЧ, но зараз у нас матч проти Барселони, і ми думаємо тільки про нього. Так, ну і чи доб'ємось ми стабільності в грі команди? Ну, складно добитися, досягти стабільності в будь-якій команді, я думаю, що і високого рівня, але гравці скорим часом виправлять свою гру, і ми будемо демонструвати більше перемог.
Okay, I think that's everything.
Thank you. Ну і поїхали вже на матч. Ну що ж, розпочинаємо перший тайм зараз проти Барселони. Барса, звісно, налаштована буде сьогодні, тому що, ну, їх і влаштовує нічия, звісно, але я думаю, вони захочуть виграти. Таким складом проти Барси буде дуже важко. Звісно, нам боротися і в 1/8 проти любого суперника буде складно, але ми постараємось. Є простір, нарешті. Зараз може бути перший момент. Треба заходити. Ну, резче, Судаков, думай! Жесть. Момент. Хороший удар. Так, ну і шанс, в принципі, зі стандарту зараз закинуть, можливо. Блін, Траоре виграв, хорош. Кинути. Не віддать м'яч, не віддать. Блін, Невертон хорош. Виграв. Вони зараз будуть пресингувати, перевести. Це правильно. Не проходить. Назад. Назад. Тримаємо з цього. Тримаємо, блін. Ферран Торрес. Тримаємо лінію. Хорош. Винести.
О боже, не можемо вийти, блін, з захисту, йобаний в рот, блін, пропускаємо тепер. Ну як них м'яч забрати? Ну як це зробити? Як це робиться взагалі? Вони просто м'яч тримають цілий тайм. Цілий тайм у них м'яч. У нас один момент, там два моменти, один з кутового, все. Я типа не можу вийти з штрафної площі, блядь. Тому що ця Барселона на скриптах тупо тримає м'яч. Ну, типа, все читається, ну не встигає ніхто не встигає зреагувати на цей момент. Можливо, тут вийде, не вийде з такими передачами, пацани, ну. Ну і все, арбітр ніхера навіть не додав, тому що що тут додавати? Один контроль м'яча, більш нічого не було в цьому матчі. У нас два удари, володіння, блін, жахливо. 52 на 38. Можливо, тут Невертон втіче. А може. А може і зайти в штрафну. Отримай. Отримай, Барса! 1-1. Спокійно, спокійно. Реагуємо спокійно. Тільки 55-та хвилина, спокійно. Артем Бондаренко лідер команди. Я не можу стримувати емоції, але спокійно. Непогано, контратака залетіла. Барселона пропускає. Класно поклав фінес шотом. Дуже здорово. Між двох захисників просто щільно пробив. Тримати. Але нам треба виграти, яке тримати, нам треба перше місце. Але як обіграти цю Барселону? Тут питання. Швидкі контратаки. Ось і відповідь. Шукати помилки і реалізовувати контратаки. Все. Ну, у нас інших ресурсів нема просто для того, щоб досягти результату. Дальній удар Лунін хорош. Так. Давайте попробуємо якось розвести. Утримати м'яч, можливо, побудувати по-іншому, на фланг перевести. Трошки не так, але, в принципі, зійде. Ага, отак от. Там порушення. А там порушення. Відразу. Хорош. Невертон. Педріньо. Є передача, є навіс, не пройшов. Хорош Юсуф. Дуже здорово, але. Лінію передач тримаємо. Не висмикуємося. Граємо до останнього відборі. Правильно, вдвох затиснули, хорош. Не втрачати голову. Не втрачати м'яч. Правильно, агресивно. Переведення.
Невертон вже наївся. Тому з'являються Тель і Келсі. Проходить пас. Ух, пощастило. 15 хвилин, ще є шанс забити, ще є шанс вирвати перемогу. В принципі, можна вдома, пацани. Давай, Мауро Жуніор по флангу, але ж нема продовження назад. Перевести. Швидке переведення. Тель. Блять. Довго Юсуф хорош. А в центрі є вільний простір. Блін, резче, резче! Пацани, що так довго? Ви так довго будете думати, будете грати в Лізі конференції, я вам гарантую. Перевести, Мауро Жуніор, що тут? А тут є закидання. Хороше. Жуніор, виграй. Виграв, але тепер треба назад. За спину, спину контролюємо. Юсуф, Судаков, допомагаємо. Контролюємо. Контролюємо Арнольда. Ось тут, да, оця зона. Розумію, провал. Молодці. Та тримати. 5 хвилин ще є, пацани, на одну контратаку. Виграти. Тель. Час, блін, не треба дивитись на час, треба дивитись на поле. Ні. Ну, понятно. На жаль, друге місце і тільки. Ну, старались нав'язувати, в нас шансів мізер був. Чесно, таким складом обіграти Барсу було нереально, але ми старались. Після матчу в інтерв'ю давайте дамо.
Just a couple of questions for you.
Давай, questions for you, рече. Часу нема, треба до команди. Як вийшло, що Барселона забила на останніх минутах? Це футбол, пацани, вийди на поле. Як так вийшло, піздець, блін. Зіграй проти Барселони. Я в шоці, блін. Просто не пощастило. Що сьогодні пішло не так? Вина на мені, пацани. Не хочу навіть це обговорювати. Пішло не так. Все пішло не так. У нас немає, блін, таких гравців, як у Барси. Ну все не так. Траоре поміг команді виграти. Він був на полі, в смислі, поміг. Вся відповідальність на мені. Причому тут Траоре?
Thanks very much for speaking to us.
Побачить. Так, ну що, будемо дивитись, що там у нас в 1/8. В принципі, Лігу чемпіонів ми завершили. Я вважаю, що нормально, адекватно пройшли. І давайте дивитись на почту тут. Що тут у нас по Забарному? А, нічого цікавого. Є, получили призові 24,5 мільйони. Ми получили за те, що вийшли в 1/8. І давайте подивимось, чи додалося це в наш бюджет грошей. Ніхера не додалося, все в карманах Ахметова. Ну, але ми можемо скоригувати цей бюджет. Так, далі у нас Бундесліга, матч проти Вольфсбурга. Команда сильна, це вже не Барселона, я думаю, тут буде легше, але все одно треба налаштуватись максимально на цей матч. Що по складу у нас сьогодні буде? Мудрик ще не повернувся, Різника в рамку поставлю, як завжди. Пробуємо його, повернемо Корнієнка в основу.
Ну, не знаю, можливо, ще Де Олівейрі дам шанс зіграти в цьому матчі. І Конопля з основи вийде. Так, сніжок уже буде. Окей, давайте снігом пограємо. Ну і поїхали. Перший тайм. Сніжочок, хороша атмосфера в Німеччині. Воно і не дивно, грудень на вулиці, але буде складно. Проти Вольфсбурга команда амбіційна. Кидання на Траоре проходить на перших хвилинах, це добре. Воно все проходить, катаємо. Зубков. Блін, лівий штрафний удар. Просто лівий. Я не знаю, де там гра знайшла його. Але ладно. Класно. І реалізувати Судаков. Реалізувати Судаков. Хорош, хорош! В стилі Артема Мілевського. Це все було зроблено. Дуже здорово. Дуже здорово втік і контратака, і Траоре, яку гольову віддав. Ну і Судаков це просто диво м'яч. На такому газоні важко показувати яскравий футбол, якщо чесно. Але Георгій Судаков це може. Молодець. Так, тому що ну дуже складно складається гра, чесно, Вольфсбург поки нас переграє. По грі, але не по результату, звісно. Траоре травмований, що? Хорош, читаємо. Да, в Траоре щось висить. Типу як травма. Боже, Тель, на голкіпера я назад на всю віддавав на голкіпера. Віддав на ближнього, який був закритий. Траоре травма. Розбігтися не дають. Довго думаємо. Підкат чистий. Хорош, Тель, втікай. Втік. Саня Зубков. Траоре. Блін. Тель. Програв боротьбу. Юсуф. Не точно скинув. Тель нав'язав, але порушив, блін. Активна боротьба. Покидання за спини нашим захисничкам. Блін, що це в них Баку? Ну, у них дуже сильні футболісти. По рейтингам я впевнений, що сильніше, ніж у нас. Блять, розіграли як лохів. Я навіть нічого не бачу за цю сніга. Де той м'яч взагалі? Це треш просто. Пропустити в роздягальню, просто як завжди. На горіхи будемо давати в роздягальні футболістам. Хорош. Хорош, Тель! Назад в Шахтар. Ніяку Баварію. Роздягальню. Туда, туда. Це правильно. Зубков тут на швидкості, ну і як тут не віддати на пусті ворота, звісно, і Тель зміг забити, це дуже добре. І це тільки перший гол його в 9 матчах, що цікаво. Ну і на цьому перший тайм завершено. Давайте подивимося, що в заміні є. Траоре травмований. Ну, Так, показує. Давайте випустимо Келсі, щоб ще більше травми не було. Да і, в принципі, поки все. Хорош. Контра, ну тут Корнієнка зараз закриють. А Судаков відкрився. Ну, пас взагалі не в ту зону, в яку треба віддавати такі передачі. Просто не в ту зону. Контратака Сопа, яку треба зірвати зараз підкатом. Вирубить. Матвієнко на фол іде. На фол. Бляха. Дальня, блін, нікого нема. Є. Наший. Ага, прокинеш ти коноплю. Не так просто. Чемпіон світу як не як. Блін, ну катають реально, ну просто типова Барселона. Я не знаю, типу. Як це читати можна? Напевно, ніяк. Но нам треба розірвати їх тепер. Тель. Поганий удар. Єсть. Контратака. Келсі. Супер удар. Судаков. Судаков! Сьогодні він один із лідерів команди на полі. Молодець, 3-2, але ще час є, і треба забивати четвертий. Тут здорово зберіг м'яч Тель, Келсі гольова і Судаков дев'яточку кладе. Ну, я заміни 3 зробив зараз, випускає свіженьких, там Мауро Жуніора, Шведа і інших гравців. Здорово. Конопля як відкривається. Здорово. Погана задумка, треба було. Я хотів на Келсі, але не вийшло. Швед встигне? Встигну, але, ну, коротше, удар не вийшов під пресингом. Так, давайте заміну потягнути час, тому що там залишилось буквально трохи. Альверо випущу чисто так от. Час потягнуть. От, поки він вийде на поле, вже якраз хвилина вийде. Так, давай. Чисто тренерські такі моменти. Не зважайте, друзі. Заміна, потягну час, нормальний процес. Хорош. Хвилина вже додана спливає. Свисти! Так. Дуже важлива перемога над Вольфсбургом з точки зору боротьби за Єврокубки і на Донбас-арені сніжочок. Приємна атмосфера і приємна перемога. Ну, а статистику ви зараз бачите, ми, в принципі, ну як сказати, не сказати, що грали гірше, от гра була рівна, просто ми забили свої моменти. А кращий гравець матчу Судаков, 8,8 оцінка, який забив сьогодні 2 м'ячі. Тель теж непогано відіграв, Траоре 7,6, Матвієнко 7. Блін, у нас Траоре вилетів, коротше, на 3 місяці.
Знову втрата. Знову втрата, так само як Мудрик. Мудрик ще не повернувся, знову втрата Траоре ще й. Звісно, буде грати Келсі. Але це дуже неприємний момент. Шевченко зараз отримує шанс. Ну, я його, скоріш за все, в оренду здам, але то таке. А що у Траоре, до речі? Так, перелом пальця ноги, жесть. Ну як так, Ласіна? До речі, тут контракти закінчуються в деяких футболістів. Треба буде продлити зараз тим же Кащуком. Кащуком раз, Криськів давайте поручимо теж. Ні, давай без заступних, проведу сам. Так, ну у нас остання гра цього року. Далі вже буде 24 рік і трансферне вікно, і далі в нас матчі будуть проти Борусії, Айнтрахта, тобто серйозні матчі Бундесліги. Ну і найцікавіше, з ким ми зіграємо 1/8 Ліги Чемпіонів, друзі. Ви готові? Я вже це побачив, тепер дивіться і ви. Арсенал Лондон. Пишіть, які в нас шанси на прохід далі, тому що Атлетико Аякс, Ман Сіті Лацо, Ленс Бенфіка пройшли далі, Інтер Борусія буде грати, Баварія Наполі, Барселона Ньюкасл і Реал Манчестер Юнайтед. Ну, Арсенал сильний суперник, але це не Барселона, хоча Артета, блін. Схоже на Гвардіолу, правда? Тому буде складно, будемо готуватися. Ну і давайте зіграємо останній матч, тільки, будь ласка, без снігу, тому що дуже важко сприймається на очі це все. Ну що, перший тайм, друзі, проти Хофенхайма. Хочеться і далі перемагати, і подивимось уже підсумок, в принципі, нашу таблицю в Бундеслізі. Поки що, друзі, жахливий матч, чесно, ну, моментів в грі фактично немає. Одна возня, ніхера в мене не виходить, ніхера в суперника не виходить. Таке щось, коротше. Що це гра? Альо, що це таке було? Дякую за привоз, гра. Ну, що це було тільки що, пацани? Чого ви валяєтесь в своїй штрафній? Криськів один. Ну, у нас взагалі моментів фактично немає. Дуже складно грати. Складно <laughs> проти Хофенхайма, немає лідерів. Немає нікого. На швидкості не втікаємо. Тому що швидкості малувато цьому складу. Простору немає, нема моментів. Ну і все. На цьому матч нульовий, закономірний результат. Гра повний відстій, якщо чесно. Тому навіть не було що показати в цьому матчі, чесно. Тому ми грали гірше. Ну і в підсумку ми залишаємось на четвертому місці. Хофенхайм ми не підпустили, і це добре. В принципі, наше завдання таке й було не підпускати їх, але від нас відриваються і Борусія, і Баварія, і Лейпциг. Як ви бачите, на 10 очків, там на 9-10 очків в них більше, ніж у нас, тому треба буде набирати. Єсть, Михайло Мудрик повністю готовий тренуватися в першій команді. Нарешті одне повернення в нас є, але, блін, Траоре ми втратили. Зате давайте Теля спробуємо на позиції форварда тепер. Тепер тут буде грати Тель, Мудрик.
Так от, і, в принципі, Келсі буде на запас, але хочеться тепер його спробувати на рідній позиції. Так, ну і що, відкрите трансферне вікно, друзі, все. Перший день січня. І давайте дивитися, що у нас по грошах. У нас там все погано, наскільки я розумію, де ці фінанси. 7 мільйонів, блін, 7 мільйонів, жах просто. У нас нема грошей, щоб навіть когось купити. В молодіжній академії там є вже той талант 15-річний. Він то є, але. До речі, є такий українець, давайте його візьмемо і здамо в оренду. 16 років, 59 рейтинг. Виставив я, коротше, Шведа на трансфер, Кащука на трансфер, Назарина був в трансферному списку. Дивлюся, я от Кастільо непогано там розвивається. Він вже плюс 2 дав в рейтингу, тому, можливо, влітку прийде в команду. Так, є пропозиція по Назарині. І давайте спробуємо все-таки більше витиснути з цього трансферу. Так, пропозиція по Лемкіну. Я, напевно, її прийму, тому що чувак взагалі не грає. Він мені, в принципі, не дуже подобається, тому ми його продамо. Є, Назарину продали в Сток-Сіті, друзі, за 1 400 000. Я думаю, це непоганий трансфер для нас. І нам треба буде, ну, теж півзахисника якогось знайти в резерв. І плюс правого вінгера. Є ось такий варіант Андрей Сантос із Челсі, 19 років, центральний півзахисник. Давайте спробуємо. Він, в принципі, 4,4 мільйони коштує. Можливо, ми зможемо його підписати. Давайте запропонуємо Почеттіно ті ж 4,4. В принципі. Вони хочуть 5,6. Чел. Я хочу 4,8. 5,2. 5. Yes. 5 мільйонів. Ну, це нормально. У нас ще 3 залишається на право вінгера, плюс ми ще продамо там Шведа. Я думаю, щось нашкрібемо. Ну і офіційно підписуємо Андрея Сантоса за 5 мільйонів із Челсі. Я вважаю, крутий трансфер, 19 років, центральний півзахисник, 71 рейтинг. Да, слабовато, але це краще, ніж Назарина 66. Я думаю, ви погодитесь. Тим більше є певна перспектива, подивимося. Зараз нема грошей готових футболістів підписувати, тому тільки перспективний. Ну і плюс в Криськіва теж рейтинг особливо швидко не росте, тому нам буде краще поставити його саме сюди і будемо його випускати на поле. Тим більше він такий проатакувальний чувак, він і в опорки може зіграти, і, в принципі, в центрі півзахисту. Не будемо використовувати його. Його головні чесноти, як ви бачите, ось швидкість, в принципі, непогана. Бачить поле непогано, володіння м'яча, дриблінг, пас короткий, длінний пас, відбір, підкат, це все він може. Тобто збалансований Чувак, який біжить і відбирає. Ну і найважливіше, що це бразилець, в принципі, вписується в склад Шахтаря. По Зубкову Вольфсбург пропонує, але Зубкова поки що рано продавати. Я думаю, що, можливо, влітку, зараз точно ні. Він зірвалися, тупо зірвалися. І Кащук зірвався, і цей швед теж, походу. Ой, блін, яка пропозиція жирна по Судакову, друзі. 22 мільйони. Жесть. Ну відпускати його зараз не варіант взагалі. Брайтон нашого бразильця хоче взяти, але ми його не віддамо поки що. Так, Юрія Шевченка здамо в оренду на 2 сезони. Я, в принципі, не проти, якщо він буде добре розвиватись, ми його повернемо. І по Кащуку 2,25 дає. Мало. Нам давали 2600, тому... Так, швед пішов, окей. Лям 600. За шведа дав Андерлехт. Дуже добре. Ну і дивимося, що у нас тут ще є. Швед проданий, по Лемкіну пропозиція. І я думаю, приймати треба по Кащуку 2400, 100% приймаю. І Лемкін теж приймаю. Як тільки ми їх продаємо, відразу йдемо купляти правого вінгера. Так, Мудрик каже, що він в хорошій формі. Ти знаєш, що для нас важливий. Давайте скажемо, підтримаємо його. Ну і зараз у нас уже гра буде проти Борусії, якраз лобова гра проти команди, яка на третьому місці, ми на четвертому, тому буде дуже важливе протистояння. Я думаю, що в слідуючому випуску ми його вже зіграємо. Давайте подивимося зараз на календар. Календар зараз у нас тут Борусію ще й з Кубку. В Кубку у нас буде гра. І далі Ліги Чемпіонів. Тобто ми пройдемо Бундеслігу повністю, закінчимо трансфери, подивимось, кого зможемо продати, і потрапимо вже в ЛЧ, друзі. Тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.